На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. Дивіться про таке. Сім'я переїхала з Луганського антрациту до Коломиї. Тепер колишні мешканці Донбасу живуть в столиці Покуття і шукають роботу. У П'ядицькій школі провели смачний ярмарок. Учні купували вироби однолітків, а виручені кошти передавали воїнам АТО. Дев'ять сіл Коломийщини впроваджують у себе проекти, виграні на конкурсі обласної ради. Творчий директор, керівник Корницької загальноосвітньої школи презентував свою книжку «На вишиванім крилі». З двадцять третього до двадцять шостого листопада в Коломиї проходить п'ятий чемпіонат України з пауерліфтингу. Вітер та дощ не завадили пластунам провести на стадіоні «Юність» свою традиційну спартакіаду. Вимушені переселенці, сім'я Ольги Золотарьової переїхала з Луганського антрациту до Коломиї. Проукраїнська інтелігенція не витримала навали терористів. У рідному місті залишила усе нажите майно. Тепер колишні мешканці Донбасу живуть у столиці Покуття і шукають роботу.
Ольга Золотарьова – уродженка російського Ярославля. В дошкільному віці разом з батьками переїхала на Донбас. Усе свідоме життя провела в Антрациті Луганської області. Тепер жінка зі своєю сім'єю вимушено покинула рідний дім, втікала від війни.
Люди змушені кидати свої місця і їхати світ за очі для того, щоб можна було прожити. Ми приїхали всією сім'єю. Діти, онуки, навіть кота з собою забрали. Бо зараз залишатися там небезпечно було з точки зору того, що і зі своєю проукраїнською позицією ми просто наражались на небезпеку.
Пані Ольга пригадує, завжди її сім'я тяжіла до України. Діти та онуки були проти російської окупації. Поїхали до столиці. Вона залишилася у рідному домі. Сподівалася, конфлікт не затягнеться, а швидко вирішиться. Проте доля вирішила інакше.
Коли в антрацит зайшли чужі люди, оце все велике донське казачество. Ну, це взагалі безбашені люди. Ну, і вони вважають себе там хазяєвами. І антрацит уже не Луганської області, розумієте, а уже Ростовської області. Зараз така ситуація, що е, домівки, які ми полишили і залишили там все, все, що нажили, Ну, так сталося, що от приїхали, що в руках змогли повезти, те й повезли.
А залишити довелося чимало. Дві квартири облаштовані усім необхідним, на що сім'я заробляла усе життя, а ще рідних та друзів. Проте погодитися з тим, що антрацит уже не Україна, проукраїнська сім'я не змогла. Ольга Золотарьова каже, як тільки з'явилася думка про переїзд, була категорична – житиме лише на заході України.
Я приїхала сюди і відчула себе в своєму середовищі. Серед людей, які мені не будуть казати, що ти розмовляєш українською мовою. Я відчула саме тих людей, мабуть, я взагалі завжди тут жила. Ми з Києва приїхали сюди саме тому, що я просто попросила своїх дітей, якщо я кудись поїду з антрациту, то поїду тільки в Західну Україну. Щоб я вже там і жила, і знала, що я на своїй землі. Я вражена була саме тим, що різниця, от хоч і кажуть, що ми однакові і на Сході, і на Заході, і ми всі однакові, ми єдина Україна, так, я з цим згодна. Ми Україна єдина, не можна розірвати країну на частини. Але все ж таки, я хочу сказати, що ми різні. Все ж таки на Сході менталітет трошечки інакший, ніж у людей тут. Ну, я хочу сказати, що мені тут добре.
Переселенка розповідає, коли конфлікт лише починався, близько сімдесят відсотків мешканців антрациту були за Росію чи Ел Ен Ер, брали участь у референдумах та виборах, хоча, може, й самі не усвідомлювали, до чого це призведе, пояснює пані Ольга. Тепер ситуація змінилася не надто кардинально, але все ж змінилася.
Коли відчули на собі оці зміни, коли козачки прийшли, коли ополченці ведуть себе не так, як люди, коли вони відчули те, що немає за що жити, немає зарплат, пенсій, підприємства не працюють, люди виїжджають, виїжджають дуже багато людей, відчули, що це не те життя, яке вони бажали собі. Свідомість міняється у людей, але я не скажу, щоб настільки, щоб можна було говорити про те, що ну, ну помінялось все. Ну, мабуть, відсотки все ж таки помінялись. Може, там половину на половину. Але я хочу сказати, що не всі люди там такі, що не українці. Є люди, які мають також проукраїнську позицію, але їх не настільки багато, щоб вони виступили своєю силою, щоб вони захистили те, що вони мають захистити, свою свободу, свою волю, своє прагнення до нормального життя.
Сім'я пані Ольги орендує помешкання. Місяць воно вартує півтори тисячі гривень, плюс комунальні послуги. Отримують невелику допомогу від держави. Важко зводити кінці з кінцями, але жінка каже, повертатися до антрациту не хоче. Тут у Коломиї відчуває себе, наче вдома.
Я думаю, що ми влаштуємося та, тут так, щоб можна було працювати, Заробляти якісь ще гроші. І найголовніше те, що, щоб бути корисними серед тих людей, до кого ми приїхали. Зараз я відчуваю, що я тут своя серед своїх. А повертаючись туди, я знову буду відчувати, що я все ж таки серед своїх чужа. А я хочу бути тут.
Ольга Золотарьова – професійний журналіст, хоча на пенсії, але переконує, дуже хоче бути корисною людям і знайти роботу. Не працевлаштовані поки і її син з вищою освітою програміста та невістка. Двоє онуків навчаються у першій школі. До речі, сина могли забрати до армії ополченців, тому до Коломиї переїхали усі. Пригадує, після переїзду сильно захворіла, але її врятували місцеві медики, за що переселенка їм неймовірно вдячна. Пані Ольга вже багато років пише вірші, останні присвячені війні.
Затаился седой Донбасс в ожидании зла кромешного и увидел, как на гора поднималась вся нечисть грешная и полезла, как сор трава из зияющих дыр и расщелин, обнаглевшая гопота, без морали, без роду, без племени. Пусть горит под ними земля у предателей-ополченцев за растерзанные города, за расстрелянное поколение.
В П'ядицькій школі провели смачний ярмарок. Учні купували вироби однолітків, а виручені кошти передавали воїнам АТО. Запровадили у навчальному закладі навіть свою власну валюту – укропи. Тільки обмінявши гривні за курсом один до одного, можна було придбати смаколики. Як все відбувалося на власні очі, бачив Богдан Малецький.
В обідню пору пройти коридором П'ядицької школи неможливо. Тут відбувається ярмарок. Школярі власноруч приготували тістечка та продають їх однокласникам. Одна з господиньок каже, що разом із матусею готувала солодощі.
Мені сподобався ярмарок, тому що ми все робили, готували. Е,
Що смачненьке ти готувала?
Я готувала печиво з мамою і з бабусею.
Зробили у школі і свій банк, виготовили гроші. Їх назвали укропами. Тільки за цю валюту можна було здійснювати покупки на ярмарку, каже головний банкір школи.
Ми назвали укропами, тому що терорист називають укропами, і так ми назвали. Щоб було цікавіше дітям купляти, і все це було, щоб було дійсно похоже на справжній ярмарок.
А організувало акцію шкільне самоврядування. Діти вже давно збирали гроші на потреби воїнів АТО. Однак вирішили, що цього разу треба провести ще й смачний та веселий ярмарок.
Це дуже вигідно, тому що діти мають, ну, дуже сильно захоплюються цим. Їм більше подобається міняти, обмінювати гроші. Вони дуже сильно захоплені і Ну, ми вб'ємо двох зайців за раз. Наприклад, оці гроші вони здають, вони здають на АТО у благодійний фонд, допомагають. І також можуть собі за обмінні купончики купити тортики, смачні пиріжки і так далі.
Випадковими гостями на ярмарку стали керівники області та району. До школи приїхав перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький, голова Коломийської районної ради Богдан Болюк та заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин. Вони також здійснили покупки, однак курс для себе обрали один до двадцяти.
Найкраще такі експромти, коли ти дійсно як експромт потрапляєш на такі заходи. Дуже креативно, дуже приємно. Діти переживають, діти перейняті тою ідеєю зібрати кошти для наших вояків, для їх потреб. Було дуже приємно з ними обміняти кошти на українські п'ядицькі укропчики. Було приємно, коли я дістав консультацію, що смачніше, що краще купити. І я бачив оце відповідальність і прагнення дітей бути корисними.
Загалом це не перший ярмарок на Коломийщині. Діти району вже зібрали понад сімдесят тисяч гривень для воїнів, що зараз знаходяться на сході. Робитимуть це школярі і надалі, запевнили нас у П'ядиках. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Дев'ять сіл Коломийщини впроваджують у себе проекти, виграні на конкурсі обласної ради. Наприкінці року керівництво обласного парламенту перевіряє, що зроблено громадами, які отримали кошти. Цього разу на огляд приїхав перший заступник голови облради Олександр Левицький. Разом із ним та керівництвом району побували на об'єктах і наші колеги.
Розпочали об'їзд із Ворони. Там у місцевому садочку поклали огорожу, відремонтували вхід та встановили дитячий майданчик. Завідуюча дошкільною установою зазначила, що виконаною роботою задоволена.
Задоволена роботою. Як ви бачите, облаштовано ігровий майданчик дитячий, зроблено огорожу території, зроблено вхід фасаду дошкільного навчального закладу. Цілком задоволена.
В Отинії встановлюють за виграні кошти пам'ятник Тарасу Шевченку. Зараз у селищі є дві думки щодо цього будівництва. Одні схвалюють позицію селищної ради, а інші вважають, що робити це не на часі. Однак депутат районної ради Володимир Смага каже, що саме із пам'ятником центр Отинії стане сучасним та європейським.
Тема у нас була дискусійна давно, розумієте, про пам'ятник Шевченка, то була у нас є така громадська організація, як е, е, жінки, ми, як вона називається? Ні, ні, так, розумієте, і так зараз попало, що задум був ще того року, розумієте, що для двохсотріччя ми захотіли пам'ятник, він мав бути молодий, енергійний, щоб за людей, як зараз як хочуть люди всі до нового, і так він мав спонукати нас, розумієте, символ нашої ідеології.
А от у Лісному Хлібичині та П'ядиках проекти вже стовідсотково закінчені. У першому населеному пункті встановили опалення, відремонтували підлогу та облаштували кімнати для керівників у будинку культури, а також теплі вбиральні. А у П'ядиках нічого не ремонтували. Тут громада за виграні кошти придбала станок для виготовлення тротуарної плитки. Агрегат вже встановили та розпочали виготовлення. У Ковалівці у клубі встановлюють за кошти проекту вікна. Їх має бути три десятки. А Сопів вирішив, що у старому будинку культури має бути музей села та бібліотека. Роботи вже розпочали і до закінчення року мають закінчити. Спас та Воскресенці займаються медициною. Тут відновлюють амбулаторії. Сільський голова Спасу Олександр Гоянюк каже, що це питання надактуальне для її населеного пункту.
Це проект дуже корис, потрібний, тому що ви знаєте, що і в державі йде тепер реформування медицини, і особливо велику увагу приділяється ланці найнижчій, сімейній медицині. І сама, сам проект називається «Надання високоякісних умов на базі сімейної медицини в селі Спас». Наше приміщення будувалося як сільська рада, і тому наверху, наприклад, актові зали. І ми працювали для того, щоб для людей покращити, покращити для наших працівників. І певно, що воно дуже-дуже корисно, бо люди, перш за все, це понад усе. І як зручно громаді, зручно людям, які працюють, то.
Вийшли на фінішну пряму роботи і у Воскресенцях. Тут все практично готове до відкриття. Як розповів нам голова райради Богдан Болюк, новосілля медики справлятимуть вже за два тижні.
Це дуже приємно, що саме громади вирішують, що їм робити в селі. Вони самі стають ініціатором, пишуть самі проекти і самі потім реалізують. У нас така тенденція зараз, що ми не нав'язуємо, хто має їм робити. Самостійно вони собі шукають людей, які би виконували ті чи інші роботи, самостійно вони контролюють, і це дає дійсно ефективність в роботі.
Голова конкурсної обласної комісії Олександр Левицький залишився задоволеним побаченим. Він вважає, що коломийські громади активно впроваджують у себе обласні проекти.
Хочу сказати, що цього року п'ятий конкурс проєктів програми розвитку місцевого самоврядування вже відбувся. Як голова ради конкурсу хочу повідомити про те, що визначено дев'ять переможців від Коломийщини. Це Угорники, Лісна Слобідка, Торговиця, Черемхів, Коршів, Матеївці, Слобода, Великий Ключів і Велика Кам'янка. Ці громади отримали перемоги. В наступному році, я сподіваюся, вони їх будуть реалізовувати. Вітаю мешканців цих громад, вітаю усіх. Обласна рада як організатор і засновник конкурсу буде і надалі фінансувати в повному обсязі ті зобов'язання, які є. Сподіваюся, що і місцеві бюджети, і районний бюджет будуть також задекларовані ними обсяги видатків на реалізацію цих проєктів надавати своєчасно в повному обсязі, і ми ще не одну корисну справу зробимо.
Вже відбувся конкурс, і цього року Коломийщина знову має дев'ять переможців. Окрім того, ще вісім громад отримують кошти від ПРООН та стільки ж від БІСПРО. Із сіл та селищ Коломийщини Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
У четвер, двадцять сьомого листопада, в прямому ефірі нашого телеканалу поспілкуємося з новопризначеним Коломийським міжрайонним прокурором Василем Ковалюком. Початок о дев'ятнадцятій п'ятдесят. Надсилайте попереднє запитання за допомогою нашого сайту. Творчий директор, керівник Корницької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів презентував свою книжку «На вишиванім крилі». Для Василя Лапчинського це друге авторське видання. Презентація відбулася у рамках районного семінару вчителів української мови та літератури, який відбувався на базі школи.
Василь Лапчинський народився п'ятдесят чотири роки тому у Рунгурах, що на Коломийщині. Освіту здобував на філологічному факультеті Львівського держуніверситету. Саме там відбулися його перші проби пера, пригадує літератор.
Навчання в Львівському університеті вирізбило те прагнення писати і творити. Я, мені здається, виробив свій стиль. Це е, поєднання європейського фентезі і нашого фольклору, українського водевіля, українських казок і тієї творчості, яку ми знаємо як творчість Коцюбинського, Гоголя, Олександра Олеся, Лесі Українки, інші корифеї українські. Я навчався українських класиків і українського фольклору.
Все своє життя Василь Лапчинський присвятив освіті. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році очолив Коломийську шосту школу, потім Великокам'янську. Останні п'ять років чоловік є директором школи у Корничі. Поряд із педагогікою завжди знаходить час і на творчість.
Для мене, як для вчителя, для керівника, ну і для творчої особистості, найважливіше навчити і виховати наше майбутнє покоління, як патріотів, як справжніх націоналістів, і навчати їх на загальнолюдських началах, на філософських надбаннях, на найкращих традиціях, звичаях, щоб вони стали успішними людьми насамперед і хорошими людьми.
Одні з найголовніших читачів і шанувальників творчості пана Лапчинського – вчителі та учні Корницької школи. Вони якраз і презентували директорову книжку на семінарі, зачитували уривки прози та вірші.
Послухайте, ви чуєте, ви чуєте? Це козаки звитяжно на своїх вірних конях на ворогів летять і скородять списами московські і ляшські ребра.
Часи зараз дуже важкі. Хочеться добра і тепла. Хочеться чогось світлого. І ця людина це світло дарує. Я щиро вдячна директору нашому. Він творчо надихає нас.
І хочеться побажати, щоб і усе керівництво, і влада наша теж повернулася до чогось теплого, духовного і вічного.
Книжка «На вишиванім крилі» вийшла у світ кілька тижнів тому. Наклад – триста примірників. Це друге авторське видання творчого директора.
Туди входить е, Мольфарівна повість, е, повість е, «Зламана гілка і прозорий чоловік», поезія, етюди, дуже багато етюдів і поезії прози. Я йду неначе у віки історії України, від княжої епохи до через епоху козацького лицарства, гетьманів, до історії героїв Майдану, героїв АТО, до сьогодення. Я ще раз кажу, найважливіше нам виховати справжнього патріота, який не дасть Україну під меча і ніколи не стане зрадником України.
Цією збіркою Василь Лапчинський завершує роботу над малою прозою і поезією. Попереду масштабна робота над більшими літературними полотнами. Ділиться планами творчий директор.
В Коломиї відбудеться виставка акварелей Тетяни Павлик, Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосифата Кобринського, двадцять сьомого листопада, четвер, шістнадцята нуль нуль. З двадцять третього до двадцять шостого листопада в Коломиї проходить чемпіонат України з паверліфтингу. Звання кращих виборюють юнаки та дівчата, юніори та юніорки, вихованці ДЮСШ. Спортивне дійство традиційно приймає Ф С К «Локомотив». На відкритті побували наші кореспонденти.
Урочисте відкриття п'ятого чемпіонату України з пауерліфтингу серед юнаків та дівчат, юніорів та юніорок, вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл зібрало у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» більше як дві сотні спортсменів із вісімнадцяти областей України, тренерів, організаторів змагань, представників міської влади та почесних гостей.
Дозвольте привітати вас на сьогоднішньому нашому святі, свято пауерліфтингу, який проводиться неодноразово на цьому помості, в цьому клубі. І всім побажати міцного здоров'я, натхнення.
Коломия здавна вважалася таким силовим центром Прикарпаття, тому мені приємно, що вже не вперше тут проходять змагання такого рівня, і тому я і надалі бажаю, щоб тут у вас все було гарно.
Чемпіонат України триває з двадцять третього до двадцять шостого листопада. Мета традиційна – популяризація пауерліфтингу в Україні. За словами президента Федерації Сіраджуддіна Базаєва, з кожним роком учасників змагань стає все більше, а це означає, що через конкуренцію підвищується їх професійний рівень.
Если смотреть вот в каждой, отдельно каждой весовой категории, если на первых чемпионатах э, такой особо накаленной борьбы можно было и не наблюдать, А сейчас можно посмотреть, как выступает в каждой весовой категории где-то по пятнадцать и больше детей друг с другом соперничают. Очень острая борьба в каждой весовой категории.
Президент федерації наголошує, що попри складну політичну ситуацію, до Коломиї приїхали навіть спортсмени із Криму та Донбасу. Заслужений тренер України Іван Збандут привіз до писанкового міста сімнадцять спортсменів. Каже, їх виступами цілком задоволений.
С Красного Лимана, эм, с Краматорска, с Дружковки, с Донецка и с Мариуполя. В основном все ребята попадают в призы. Вчера мальчик выступал, рекорды Украины установил до шестидесяти шести килограмм. Девочка стала третьим. Одна девочка чемпионкой стала. У нас сильная сборная в Донецкой области.
Суддя другої міжнародної категорії Сергій Зосімов приїхав із окупованого Криму. На жаль, цього разу сам, без спортсменів. Але каже, що політична ситуація тут ні до чого. Кримчани мали напружений графік змагань, були у Коломиї буквально два місяці тому.
Просто так сложилось. Мы на сегодняшний день наши спортсмены готовятся на чемпионат страны, который пройдет в феврале месяце, в лютом в Полтаве. Потом в Коломые юноши и юниоры. Так что мы привезем команду, будет из Крыма, из Севастополя также.
Є досягнення і у коломиян. Віра Бобошко святкує подвійну перемогу. Вона традиційно виборола першість у своїй категорії, а крім того, їй вручили посвідчення майстра спорту міжнародного класу. Коломиянка не тільки обійшла сильних конкуренток, але й встановила рекорди України.
Я поставила сім рекордів. В присіданні сто двадцять п'ять, в жимі сто вісімдесят сім з половиною і в тязі сто сорок.
Учасники змагань, тренери та судді кажуть, Коломия традиційно організовує все на найвищому рівні. Тим більше, що у Ф С К «Локомотив» зараз триває грандіозний ремонт. Планують, що уже за рік тут зможуть приймати змагання європейського та світового рівня.
Буде зовсім по-інакшому, так як у нас зроблений гарний проект нашого прекрасного клубу, де вже буде і спортивний майданчик на вулиці, і буде стояти вже басейн.
Закриють змагання двадцять шостого листопада, у той же день стартує Кубок України із пауерліфтингу. Тепер силами поміряються вже студенти вищих навчальних закладів. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак. Події Н Т К.
двадцять шостого листопада в Коломиї стартує чемпіонат України з пауерліфтингу серед студентів вищих навчальних закладів. Триватимуть змагання до тридцятого листопада у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Навіть вітер та дощ не завадили пластунам провести на стадіоні «Юність» свою традиційну спартакіаду. У гості до Коломийської станиці завітали курені з Івано-Франківська, Чернівців та сусідніх міст і селищ. Змагалися у чотирьох видах.
Спортивні змагання проходили у кількох закладах, однак відкриття вирішили все-таки провести на стадіоні. Холодна погода не злякала пластунів. Вони чітко виконували команди. А начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник зазначив, що такі змагання – це частина всеукраїнського вишколу пластунів.
Заплановано е, згідно календаря пласту К- Коломийської станиці провести е, о- е, обла- е, окружну спарту, е, в яких є чотири види спорту, приймає участь п'ять команд. Е, Саме популяризація видів спорту, те, що пласт не в стороні від спорту. Дуже приємно, що є гості, потужні команди, які приймали участь на краєвих спартакіадах, призерваних їх ставали.
Традиційно свої змагання пластуни розпочинають із молитви та виконання гімну організації. А далі розпочалися баталії. Змагання проходили у залах першої школи та ліцею. А от найзагартованіші грали у футбол на юності. Перемогу Спарті, які називають пластуни, серед юнаків здобув курінь імені Максима Залізняка з Коломиї. А серед дівчат кращими стали, знову ж таки, представниці місцевого куреня імені Галини Грабець. Нагадаємо, що минулого року на всеукраїнських змаганнях у Тернополі наша станиця зайняла третє призове місце. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
Що таке характер, як і коли він формується, звідки береться жорстокість та чому люди стають наркоманами чи алкоголіками? Як батькам формувати вільну, впевнену особистість? На ці та інші запитання відповідатиме гість програми «Про все крім політики», психолог з обласного центру Ірина Козова. Середа, двадцять шосте листопада, дев'ятнадцята сорок п'ять, телеканал ен те ка, телефон прямого ефіру тридцять вісім тридцять. Дякую вам за увагу. Більше інформації знайдете на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами. До зустрічі!